Привіт, друзяки!
Бом! О!
Бам-бам-бам-бам-бам! Привіт, друзяки! У нас сьогодні буде дуже серйозний випуск, бо ми, як дорослі, підемо у крамницю. Що нам для цього треба? Ми йдемо в крамницю, щоб купувати продукти, а не якісь дурнички. Найперше треба зробити – скласти список. Будемо складати разом. Я знаю трішки букв. М, а. М, м, м. О. Є! Список готовий. Ось, друзяки. Перед тим, як іти в крамницю, треба мати зі собою торбу. Широка і довга. Яку я візьму? М-м-м-м-м. Ось цю. Напевно, тут помістяться усі продукти. І, напевно, вона мені личитиме до сукні. А перед тим ще треба мати гаманець. Скільки вона? Я думаю, буде достатньо. Список у торбу, гаманець у торбу, окуляри на носа, сумка, сумка, сумка пошурувала.
Бом. Бом.
Ой.
Бом.
Це кошик.
Бом, бом. Кошик. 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 Бом.
А в мене простий кошик.
Бом.
Це ми робимо морквочку.
Бом. Бом.
Картопля, це?
Картопля.
Мені треба багато картоплі.
Бом-бом. Бом, картопля, бом, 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 картопля.
Цибулька.
Цибулька, цибулька, цибулька.
Це вода, а це олія. А що ви їх налили в пляшку?
Пляшка.
Гарбуз.
Гар, гарбуз, гарбуз.
Полуниця.
Діти, це кавун.
Кавун. А це цибуля. Фе. Ля. М. Бом. М. Бом. Бом, бом. Яйця. О, бом. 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 О, бом. О. Бом.
Будь ласка, треба бути чесно, якщо ти щось нашкодив.
Бом. Бом. Бом.
Ну, гайда прибирати.
Бом. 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 Бом.
Ну, як тут тебе прибирати?
Бом.
Ми зараз попросимо, щоб хтось нам допоміг.
Допоміг, бом. Допоміг. Допоміг.
О, чистота.
Чистота, бом, бом.
А тепер ходімо на касу.
Бом.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Будь ласка, зважте. Вам потрібен пакет? Ні, дякую, вносить тебе.
Тобинка, тобинка, добрий день, тобинка у нас. Добрий день. Піп. Д.
Будь ласка, хай наш.
Бом. Піп. О.
Це олія. Це, це зі сиром, будь ласка.
Піп. Бом, сир. А, піп, цибуля. Цибуля. Фе. Цибуля. Ва! Ва!
Картопля.
Картопля. Ла. Піп, піп. Бом. Торбинка. Бом.
Полуниця.
Полониця. Бом. Пол, полониця.
А мене вже цукорки.
Бом-бом. Цукерки. Бом-бом. Бом-бом. В ротик. В рот. А, в ротик. Давайте.
Обережно.
Обережно, пані, добрий день. Хе. Бом-бом. Яйця. А, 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 яйця. Яйця.
Це було не справжнє яйце.
Бом, бом. Яйця обережно. Спокійно. Тихосенько.
У вас картка чи готівка? Готівка.
У нас ще готівка. Бом.
Зараз.
Бом.
Ваші гроші.
Бом. Бом, бом, гроші.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Пішли додому.
До побачення.
Це ласкава торбинка. Давай.
Торбинка. Давай отак. Бом, бом, бом.
Бом.
Мама сказала розпакувати продукти.
Бом, бом. Бом. О, олія. Бом, бом, яйця, яйця, бом.
Це кавун, а це олія, а це полуниця.
Кавун.
Це полуниця,
Полуниця. Бом. Бом. Кавун.
це цибуля, це цукер.
Цибуля де? Де цибуля? Не бачу цибуля. Покажи. А, цибуля. Цибуля, цибуля. А де вода? Де ви ми забули? Вода! Вода!
Вода, щоб її пити.
Вода пити, олія пити теж.
Ні. Їсти.
Олія їсти?
Салат.
А, а, а в салатику олія їсти, в салатику, вода пити в ротику.
Салатику і вона не.
Ба.
О, глянь, це сир, читай букви.
Це. Це.
Так.
Бом. А яйце, а яйце.
А яйце до яєчні.
Яєшні? Яйця яєшні, обережно, бом.
Це гарбуз, а це кавун.
Бом, це кавун, це гарбуз, бом, бом.
Так.
Добре, дякую. Добрий день.
Друзі, ходіть до нас.
Бом, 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 бом.
Ні.
Бом.
Друзі, повторюємо слова, які мене навчила бабка. Крамниця.
Торбинка.
Торбинка. Пляшка.
Гаманець.
Гаманець.
Цукерки.
Цукерки.
Домашній сир.
Домашній сир.
Полуниця.
Полуниця. Йо, друзі, я забула про полуницю і печешню.
Бом.
І дві ще.
Серветки.
Я.
Серветки.
Я. Та я знімаю даю.
Серветки. О! Бом.
Пригощайтеся.
Бом. Черешня. Бом.
Дивіться на мене уважно.
Бом. Бом.
Дивіться.
Бом. Добрий день, діти. Ага, добрий день. Ага. Бом-бом. М.
Ти їш хвостик.
А, м, смакота. Бом. Бом, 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 бом. Хвостики. Бом. Черешні. Бом. Черешні. Де? Бом. Череш. Черешні веде. Черешні. Бом-бом. Бом. Папа!
Ой, а яка це мені зірка дзвонить?
Привіт-привіт, Христинко! Я от сьогодні дивилася, як ви з Бомком ходили в крамницю продукти купувати, мамі допомагати, так? <laughs> Як круто ви все там вибирали. Ну, хіба ота халепа з яйцем? <laughs> Скажіть, а у вас залишилися гроші в гаманці, щоб заплатити за яйце? Так, я знаю слово гаманець, а не як там кажуть, кошельок. Ні, гаманець правильно українською. І добре, що всі тепер знають, що у крамниці краще не жонглювати ні яйцями, ні полуницею. Будьте чемними. Па-па!